В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дорогі во Христі, браті і сестри, перш за все, я хочу привітати всіх, хто сьогодні причастився. Нехай це буде на зцілення душі і тіла, і подякувати всім за нашу спільну молитву. І як ви всі зрозуміли, як ви <clears throat> усі пам'ятаєте, що ось напередодні Великого посту ми, як і завжди, з вами читаємо у євангельському читанні, читаємо історію, притчу про блудного сина. Усім добре відома ця притча, і, як мені здається, навіть е, ті, хто не читав Євангелія, або навіть ті, хто не знають, що це є євангельська історія, але знають саму цю притчу. І, ну, принаймні, багато хто з вас, а хто, хто не бачив, то я раджу відкрити у телефоні, в інтернеті і подивитися ще, подивитися і вивчити картину, так і називається «Повернення блудного сина» Рембрандта. Напевно, ви знаєте і бачили. І ця картина наочно показує суть, вона допомагає нам відчути, відчути всі ці емоції. Хоча усю повноту гами ми не зможемо передати і відчути, але це нам допоможе. І не будемо зараз переповідати всю цю історію, як я сказав, ви вже добре її знаєте, але хочу зупинитися на деяких, на деяких деталях. Перш за все, це притча про Бога і про людину. Значить, це притча про нас з вами. І ми робимо не просто якийсь екскурс в історію, що було дві тисячі років назад, а ми уявляємо себе і бачимо себе. І в особі меншого сина, і в особі старшого сина ми можемо побачити себе. Е, я хочу тільки зазначити, що у той час, коли говорив, про який говорив Ісус, було прийнято, що сім'я жила, вся сім'я жила однією великою родиною, на відміну від того, як зараз. Я не кажу, що, що краще було, чи як зараз, напевно, зараз краще, але не, не обов'язково. І отже, не було прийнято відділятися від, від сім'ї, від родини, тому що вся сім'я володіла земель, землею, і всі разом обробляли, і, звичайно, зрозуміло, чим більше робочих рук, тим легше це робити. І коли молодший син прийшов і батьку сказав: я хочу піти і віддай мені належну частку мого, мого майна, як ми бачимо, батько жодного запитання не задав і жодного е, осудження. Він мовчки віддав йому, і син пішов. Ми не знаємо, як довго він там був, але, як ми читали з вами, що він е, розтринькав усе те своє багатство і став жити гірше, ніж батраки у його батька. Став просто свинопасом.
І хотів їсти разом зі свиньми. Це також усе символічно, до чого людина, тобто еволюція людини може відбуватися, якщо так сказати в шутку, не тільки від мавпи до людини, хоча ми знаємо, це, це не так, але еволюція може відбуватися від людини до мавпи або до свині. І син згадує про свого батька, бо, можливо, він уже й забувся за цей час, коли йому було весело. І він вертається до свого батька, і, як ми читаємо з вами, батько побіг, побачив його здалека. Це говорить про те, що він кожного дня виглядав його, він чекав його кожного дня. І ось, як ми з вами сказали, всім це дуже добре зрозуміло, що батько це як, як символізує нашого Небесного Отця, який чекає кожного дня, чекає нашого повернення. І сини, хоч ми, хоч притча про блудного сина, але про двох синів то фактично притча. І ми бачимо, що це притча також про е, нерозумні вчинки, притча про гріх, але й про покаяння. Це притча про праведність, бо старший син слухався батька, робив усе, вів праведне життя, але водночас про гординю і про лицемірство. Це зараз можемо згадати, нещодавно ми читали притчу про митаря і фарисея. Там також було праведне життя, але гординя. Але там був гріх, але покаяння. Ось ці дві притчі різні по змісту, але по суті вони нагадують нам теж одне й те ж саме. Як ми з вами вже говорили, що ми стоїмо напередодні посту, Великого посту, і ось ця притча нам уже нагадує, що невдовзі настане цей благодатний час, який ми не повинні, не повинні розтратити цей час, як цей нерозумний молодший син розтратив свої гроші. І ми повинні піст використати для нашого духовного зростання, щоб у нас не виникло гордині, щоб ми не сказали, як цей старший, подібно до цього старшого сину, ось ми постуємо, ми от у церкві зібралися, значить ми тут праведники, а ті, хто не прийшов сьогодні, вони негідні, недостойні. Щоб коли ми будемо гарно постувати, можливо, читати молитви, а може навіть і Святе Письмо, щоб також не сказали, що ось я роблю для тебе, Отче, все, що тобі потрібно, а он ті не хочуть робити. Тож, виходить так, що Господь нам повинен оплатити. Тільки рахунок нам залишається виставити, щоб Він нам оплатив за те, що ми віддаємо Йому свої молитви, свій час і своє говіння.
Хочу ще тільки сказати, що коли Господь Ісус розповідає нам притчі про покаяння, а про покаяння це значить, щоб виникло покаяння, можливо, не варто розповідати, кожен з вас знає, що це таке, коли приходить до сповіді. Але я скажу дещо ще, що це самоаналіз, це самооцінка свого минулого життя. І ми пам'ятаємо слова Давида: «Бо свої беззаконня я знаю, а мій гріх передо мною постійно». Цар і пророк Давид говорить, що його гріх перед його очима постійно, він його не забуває, тому що ми, ідучи вперед, ми все-таки дивимося назад. Якщо ми не будемо дивитися назад, то ми зайдемо кудись не туди. Тому мій гріх, перед... <clears throat> бачу гріх перед собою постійно. І час Великого посту якраз це благодатний час, який нас просто спонукає. Ми повинні дуже благовійно ставитися до нього і дякувати Богу, нашій Святій Церкві, що у нашій суєті, також знаєте Соломона, так, марнота, марнот, у нашій суєті, суєт нашого життя, ми часто забуваємось подивитися на наше минуле, забуваємося зробити самоаналіз, зробити висновки, щоб покаятися, тобто повернутися до Бога. Але ще один момент хочу сказати, що коли Ісус розповідає притчі про покаяння, то Він робить, в першу чергу, робить акцент не на наших зусиллях. Він робить, в першу чергу, робить акцент на любові Бога до нас. Але, звичайно, ми знаємо слова Ісуса, який сказав, Царство Небесне силою береться. Тобто теза і антитеза. Ми повинні робити синтез. З одного боку, розуміючи, що ми повинні докладати максимум наших зусиль, а з іншого боку, розуміти, що одних зусиль наших буде замало, бо витягнути себе з води міг тільки один чоловік за волосся, пам'ятаєте хто? Барон Мюнхгаузен з мультфільму відомого. Тільки він міг витягти сам себе за волосся з води. Ми ж самі себе не витягнемо із багнюки. Тому також у пророка Єремії, у книзі пророка Єремії «Плач Єремії» є такі слова. Оберни мене, Господи, і я обернуся до Тебе, або повернуся до Тебе. Тобто потрібні наші зусилля, але потрібна наша надія на Бога, наша, наша молитва до Нього. І щоб як цей блудний син, менший син, сказав: Отче, я згрішив проти неба і проти Тебе. А, і ця притча не закінчена. Як ви помітили, напевно, що немає кінця. Є деякі притчі Ісус не закінчує. Він нас не спонукає, не примушує прийняти без, <clears throat> як сказати, прийняти однозначно. Він залишає притчу незакінченою у чому? Ми не знаємо, старший син зайшов у будинок, зайшов святкувати чи ні. Може бути так, а може бути і ні. Нехай кожен подивиться на свій розсуд, і кожен із нас нехай себе уявить на місці молодшого сина, а водночас уявить себе на місці старшого сина. І цю притчу можемо закінчити кожен. Кожен із нас повинен закінчити цю притчу. На мою думку, Господь Ісус її так і залишив незакінченою для того, щоб ми проаналізували своє життя, зробили свій аналіз, зробили свої висновки і закінчили його, як ми, як то говориться, хеппі-ендом, да, із щасливим кінцем, сподіваючись, що і молодший, і старший сини е, поцінували, скажімо так, поцінували любов свого батька, поцінували його терплячість, його милосердя, його щирість. І можемо відчути, яке від цього отримає, ну, якщо таки нашими земними словами сказати, щастя, задоволення отримає Отець наш Небесний, який чекає, постійно чекає нашого повернення і радіє, коли ми це здійснюємо. Амінь.